Всім привіт! Ви на каналі VIATEC, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо з вами про обладнання від виробника MikroTik, а саме про модельки, які допоможуть вам побудувати резервний канал з'єднання інтернет через мобільного оператора. І в нас на огляді дві модельки з серії wAP L T E Kit. Отже, ми з вами почнемо з першої модельки. Це в нас буде серія wAP, як ми вже сказали. Повна її назва wAP L T E Kit. Ну, почнемо по класиці з розпаковки. Це в нас всім відома серія точок доступу wAP, які мають певні особливості порівнянні з ка пе це, ка пе це ікс ель або ка пе ікс. А саме, по-перше, це в нас точка доступу, яка має в комплекті монтажний трафарет, який дає вам змогу схематично розмістити цю наліпку десь на місці встановлення і чітко просверлити отвори для того, щоб її змонтувати. Із цікавого, що можу сказати, що на зворотній стороні цього трафарету є рекомендований монтаж. А саме, ця точка доступу підтримує монтаж на стелю, на стіну, а також на якусь трубу. І відповідно того є рекомендовані моменти для кріплення, які треба зробити для того, щоб вона у вас трималась. По-друге, є посібник користувача, гарантійна карта, і тут варто зазначити, що починаючи вже, мабуть, пару років, компанія MikroTik, відповідно стандартам Є С, не випускає обладнання без паролів. Тепер кожен девайс має свій унікальний пароль для доступу через Winbox, який ви знайдете на карточці гарантійній у комплекті кожного пристрою. По-друге, це безпосередньо сама точка доступу серії wAP. Це кронштейн кріплення згідно схемі монтажу. В комплекті йде інжектор пої, який дозволить вам заживити цю точку доступу, навіть якщо немає відповідного комутатора на стороні е, вашої серверної. Так, іде ще додатковий роз'ємчик, про який ми з вами поговоримо, коли будемо розбирати можливі типи підключення цієї точки доступу. Так, є стяжечки і є ще така підставочка, яка може бути використана для того, щоб просто поставити цю точку доступу на стіл і використовувати без ніякого монтажу. Так, що там є цікавого ще? Так, додаткові ключики, саморізики і, відповідно, ще одна плашечка монтажна для того, щоб її прикрутити на стовп. Так, по комплектації ми з вами подивились, розібрались. Пакуємо все назад швиденько, відставляємо. Ну, а тепер переходимо до розбору її технічних характеристик. Давайте спочатку ми з вами подивимось Де ж в неї це підключення? І почнемо з того, що це в нас іде захищена точка доступу, яка може використовуватись на вулиці. Вона має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири, може працювати в температурному діапазоні від мінус тридцяти до плюс сорока п'яти. Кришечка знімається, і ми бачимо тут наступні роз'єми. Перший — це один сто мегабітний LAN інтерфейс. Оцей кабельочок з комплекту такий незрозумілий, це кабель живлення, який можна використовувати для підключення його в автотранспорті. Тобто за умови використання проводки вашого автомобіля можна зробити так, що вона буде живитися безпосередньо від самого авто. По-друге, це звичайний роз'єм ді сі під блок живлення, кнопочка Reset і невеличкий слот під саму сім-картку, яку можна сюди вставити, так як це в нас wap L T E kit. З технічних характеристик хочу зазначити, що заживити цю точку доступу можливо трьома різними варіантами. Перший — це PoE-in, який підтримує Passive PoE, і відповідно інжектор, який йде в комплекті, також працює через Passive PoE. Другим варіантом автомобільний варіант живлення через цей переходничок. Ну і третій варіант — це локальний блок живлення, який також можна використовувати для того, щоб його заживити. Ця точка доступу в нас захищена, як я сказав, вона підтримує роботу Wi-Fi на діапазоні два і чотири гігагерца зі швидкістю до трьохсот мегабіт на секунду. Вона йде в комплекті з предвстановленою ліцензією Router о ес рівня чотири, що відповідає її можливості працювати як точка доступу і приймати підключення багатьох клієнтів навколо. Вона має одноядерний процесор і може забезпечувати доступом в інтернет клієнтів розумного будинку, наприклад. Або сценарій використання може бути ще такий. Як я, як ми вже проговорили, що одним з варіантів є підключення в авто, то це може бути точка доступу для громадського транспорту, де немає можливості підключити якогось проводного провайдера, а все ж таки використовувати Wi-Fi там треба. Тому це може бути для громадського транспорту або для організації незалежної автономної точки відеонагляду. Наприклад, у нас є точка доступу десь в полі, ця точка доступу вона може заживитися, наприклад, через сонячну панельку з акумулятором і так далі. А інтернет в полі організувати не завжди є простим завданням. І тут вам в нагоді точно стане така точка доступу, характеристики якої повністю закриють питання організації віддаленого доступу до цієї автономної точки доступу. Ну, як на мене, головні сценарії ми з вами розібрали. Ця серія точок доступу, вона вже давно представлена на ринку і вона постійно оновлюється. Наприклад, дана точка доступу підтримує вже категорію чотири ел ті і, і в неї йде оновлений модуль і сі двісті а і у. В цілому, отаке чудове рішення, яке може бути вам корисне. Так.
Відбігаємо все зайве, і тепер ми переходимо, як я називаю, до старшого брата, скажімо так. Це в нас вже точка доступу цієї серії, але вона називається wAP ac L T E Kit. А це, це відсилочка. Гадаю, це комусь каже про те, що тут вже є і підтримка діапазону п'ять гігагерц на разочок, що в цілому для домашнього використання, мабуть, трошки краще, тому що все ж таки більшість клієнтів, які ми використовуємо, мобільні телефони, лептопи, ноутбуки і так далі, вони вже працюють на діапазоні п'ять гігагерц і, відповідно, швидкість доступу в інтернет там є кращою. Так само бачимо посібник користувача, гарантійний талон з паролем до вашого пристрою, монтажна схема, сама точка доступу майже в, таку, в такому ж форм-факторі. По комплектації, я вам скажу, все те саме. Є кронштейн, є скоба для стовпа, є додатковий гігабітний PoE-інжектор в комплекті для того, щоб заживити її без PoE-комутатора. Є звичайний блок живлення постійного струму, така ж сама підставочка для того, щоб використовувати цю точку доступу на столі, стяжечки, ключики, болтики, все так само, як і в попередній модельці. Але все ж таки, це в нас вже трошечки інша модифікація, інша точка доступу, яка має покращені характеристики. З назви, як я вже трошечки відмітив, А С говорить про те, що ця точка доступу, вона підтримує роботу як на діапазоні два і чотири гігагерца, так і п'ять гігагерц. Відповідна швидкість на два і чотири до трьохсот метрів на секунду, мегабіт на секунду. На п'яти гігагерцах можна досягти вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду. Вона має dual chain, тобто вона має два канали роботи на два і чотири і на п'яти гігагерцах. Відповідно, посилення на цих діапазонах складає два і п'ять ді бі ай, що в цілому для зовнішньої точки доступу доволі непогані показники. Щодо захисту. Ця точка доступу так само захищена, вона має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. Температурний діапазон так само може витримувати від мінус тридцяти до плюс сорока п'яти, але щодо апаратної будови, то є певні відмінності. По-перше, як ми бачимо, вже йде два гігабітні інтерфейси для того, щоб можна було використовувати вдома і на другий інтерфейс підключити комп'ютер. Цей варіант більше підходить для домашнього використання, наприклад, в сценаріях використання у якості все ж таки резервного доступу в інтернет через ел ті і. Тому що тут є два інтерфейси, на один ми можемо підключити ваш провід від провайдера, налаштувати його, підключити в роз'єм сім-картку і налаштувати все ж таки резервування провайдерів для того, щоб ваша домашня мережа була завжди з інтернетом. У випадку, коли виключають світло, у вас провайдер все ж таки ще не встиг перейти на пон-джі пон технологію для того, щоб вона працювала навіть у відключення.
І у вас є L T E. Провайдер не працює, автоматично переключається на L T E карточку, і таким чином ви завжди з інтернетом. По-друге, цей пристрій підтримує трошечки менше типів живлення, це PoE in, але хочу зазначити, що стандарти, які він підтримує, вже відповідають умовно нормам системи відеонагляду, це вісімсот два три А Ф А Т п'ятнадцять тридцять ват і звичайний блок живлення, який йде в комплекті. Так само знизу знаходиться слот під L T E карточку і кнопочка Reset. А також, чому ця точка доступу більше все ж таки, як на мене, підходить для використання в домашньому мережі, тому що дійсно в апаратній будові використовується вже чотирьохядерний процесор, який здатен краще працювати з великими навантаженнями як всередині мережі, всередині точки доступу, так і з трафіком. По-друге, тут йде трошечки потужна оперативна пам'ять, ну і загалом характеристики, які більше відповідають використанню навіть там в якихось офісних умовах. Але менш з тим, ці два чудових девайса можуть допомогти вам дійсно закрити задачу з забезпеченням незалежного інтернет-доступу через мобільного оператора при будь-яких умовах. Якщо це громадський транспорт, відеоспостереження, гадаю, більше підходить все ж таки більш простий варіант wAP L T E. Якщо ви дивитесь вже більше домашнє використання або в межах, де є багато клієнтів, треба витримувати великі навантаження, то все ж таки варто звернути увагу на його старшого брата wAP A C L T E. Ну що ж, щодо розбору того, що входить в комплектацію, тобто розпаковки, в мене все. Щодо огляду можливих варіантів застосування цих точок доступу, також кому було б цікаво подивитися, як же це все налаштовується, але не просто налаштовується, а налаштовується саме з мобільного застосунку MikroTik, пишіть в коментарях плюс або цікаво, покажіть. І наступний невеличкий відеоролик ми з вами розберемо, як це зробити з мобільного телефона. Отже, чекаємо, якщо цікаво, знімемо, якщо не цікаво, ну тоді
Все одно знімемо.
все одно знімемо. <laughs> Так, ну в мене все. Всім подякував, підписуємось, ставте коментарі. Всім па-па!